Так, давайте подивимося, чи готова Росія великий превеликий напад на Україну чи в Україну, так як всі ми ждемо. Що буде? Як буде? А ким вони будуть нападати? Так, велике, велике нападіння, ким вони будуть? Пацанами, пажами оцими бігти. Знаєш, тут карта йде те, що немає сил удовлетворити цього короля кубків. Емоції однієї людини, ну нема сил у них, щоб от дійсно удовлетворити його. Якщо буде цей напад, то він буде дуже швидко. День, два, три, неділя, от в течение цього времени буде щось, якщо щось буде, то буде от в течение неділі. Ну, по карті немає ким. Немає ким нападати. Ким чи чим нападати на це все. Даже в людей от серця як то повертаються зовсім по-другому, тому що от надоїло те, що кукловодять ними. Тим, що є хазяїн, і ними стараються управляти. Кожен хоче додому. Тобто їхні дома тут, вони додому хочуть. І розуміють, що все оце по карті, от цій карті, примерно розуміють, що це все воно бесполезно. І воно нічого не дає. Якщо навіть буде цьому наступленню, то воно буде дуже швидко, дуже скоро. Ну і то. І карта примерно показує, немає з ким наступати і немає чим наступати. От потихеньку там молотитимуться, молотитимуться і молотитимуться, поки наші не накоплять сил тих, що треба, і не перестануть.